Всім привіт! В цьому році спробував себе в вирощуванні дині. Це в мене дебют. Ніколи раніше цю культуру не вирощував. І ось тут в мене рядок дині сорту амал. Ось один кущ, ось там другий кущ, ось там третій кущ. Ось, наприклад, тих, цих три-чотири куща об'єднує один кущ, один кущ, два кущ, три кущ і чотири. Їх всіх об'єднує те, що вони посаджені у відкритий ґрунт. Я взяв зернинку, замочив з вечора, а вранці взяв і посадив ґрунт. Але в мене є ще амал, який я виростив по-іншому. Ось бачите, два куща. Так жимолость заважає. Ось один кущик, кущик, а ось другий кущ. Як бачите, різниця між ними, хоча це теж амал, оце амал і оце, різниця велика. А ось цей амал вирощений з розсади. Тобто я посадив раніше, по-моєму, на два тижні посадив стаканчик насінину, вона виросла, почала рости, розсада знаходилась на балконі. І ось потім я посадив у відкритий ґрунт, коли вже стало тепло. Як бачите, різниця між кущами доволі суттєва. Тому е, роблю висновок, що висаджувати потрібно з розсади, так набагато швидше. Деякі сорти, у мене, по-моєму, чотири сорти динь росте, вже навіть зацвіли і є зав'язь. Ось, до речі, покажу. Це не... Ось, бачите, один, два квіточки, дві квіточки. Сорт гігант. Ось ще один сорт. Так. Солодкоїжка називається. От якийсь жук там. Ось вона теж вже там зав'язується, будуть скоро квіти. І от бачите різниця. Розсада, розсада. А от далі йдуть кущики. Ось ці всі кущі висаджені з насінин, просто насінинами. Вони набагато слабші. І ось знову розсада, бачите, яка різниця. Це перший рік я пробую вирощувати диню, досвіду ніякого нема. Але навіть з першого року зрозумів, що треба робити все через розсаду. До речі, питання, хто вирощує дині, в кого є досвід агротехніки. Дуже цікаво з вами поспілкуватись. Пишіть мені в коментарях в Ютубі або заходьте на соціальні мережі, на мою сторінку Facebook. Опис є в... Точніше, посилання на мою сторінку є в описі під даним відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.